Салют, кіти, вітаю всіх вас. З вами FelixVexelman. Ми розпочинаємо наш прямий ефір по темі «Торгуємо у прямому ефірі». Перш за все, дисклеймер на, про те, що будь-яка інформація, що ви бачите в нашому прямому ефірі чи будь-яких нашому іншому ресурсі, соціальних мережах тощо, не є фінансовою порадою. Виключно те, як діємо ми, рішення щодо того, чи копіювати наші дії, ви приймаєте самостійно. Напишіть в чат, як звук, як зображення, звідки ви, який у вас досвід, на якому ви етапі адаптації, навчання тощо. От і будь-які питання задавайте також у чаті. Почекаємо декілька хвилин, адже всім прийде, всім прийдуть сповіщення щодо ефіру, і, можливо, хтось ще до нас доєднається. Поки так, ознайомтеся з дисклеймером. І полетимо. І так, перш за все, по нашому алгоритму. Да, у нас є глобальний алгоритм і локальний алгоритм. По локальному алгоритму, по глобальному алгоритму ми обираємо виключно фундаментальні монети, тобто не токени, да, не токени для щоденної торгівлі. Тобто, чим це обумовлено? Це просто вам спрощує в, як то кажуть, прийняття рішень, коли ви торгуєте одним інструментом. Основним інструментом, з яким рухається більшість токенів і монет, є біткоін. Тому почніть з біткоїна. Да? Він не саме волатильний, можливо, інструмент, але його простіше зчитувати. Коли ви навчитеся читати біткоін, тоді ви можете вже перейти до якихось інших інструментів, що з ним корелюють чи розкорельовані, і намагатися відторгувати в тому числі і їх. Таким чином, я торгував двадцять п'ять монет одночасно разом з біткоїном і робив триста відсотків за депозиту за п'ятнадцять хвилин. Це те, що стосовно глобального алгоритму, локального алгоритму. Ми, перш за все, приділяємо увагу собі. Тобто, як це виглядає? Тобто ми дивимося, чи є у нас якісь пропущені повідомлення, можливо, да, в TradingView, можливо, нам хтось написав, можливо, хтось відкоментував нашу ідею, можливо, хтось, як бачите, ось тут на португальській мові вісімнадцять людей сподобалась моя торгівельна ідея. Хтось, можливо, залишив якийсь коментар, як ось тут, да, португальською. Він написав про те, що я вже завдяки перекладачу вже переклав, що він думає так само, у нього така сама ідея. Давайте на нього підпишемося. Якщо це однодумець, у нього немає підписників, немає ідей. Давайте з ним поспілкуємося трошки. Можемо написати навіть йому щось в особисті повідомлення.
А тут, наприклад, відповісти Грація, хоча я не знаю, чи вірно це португальською. Ну, я думаю, він мене зрозуміє. І сам себе забустив. Так? В чому полягала наша торгівельна ідея? У нас було декілька рівнів. Ми зараз побачите на графіку, що вони все ж таки зберігаються. Ось цей рівень – це найбільший рівень проторговки, тобто контрольна точка ось цієї, ось, ось цього флету, да, ось цього, ось цієї консолідації. Ось ця, а, ні, точніше, да, а, точніше, ось ця, це ось цієї, взагалі ось цієї всього. Ось це, ми бачимо, що це рівень, на який ми дуже часто спирались, да, пробивали, відштовхувалися. І з цього боку, бачите, тобто ми тут за ним стояли, пробили, і потім вже тут після пробиття, отут у нас була ідея, що тут можна заходити. Перший варіант – заходити прямо тут. Це агресивна, досить е, ну, тактична дія. Можна розробити було б наступним чином. Дочекатися виходу, да, і отут я бачу лої, ось тут, да, і що, можливо, ми вдаримося ось ці лої, повернемося, і тоді тут лімітним ордером зайти. І ось тут тоді наш стоп, тобто можна трошки нижче тощо, співвідношення шість до п'яти. Ось таким чином. Якщо ж не йдемо зараз вниз, то вниз, або якщо ми переходимо вниз, то тут шукаємо точку входу, так, тому що це найбільший рівень проторговки ось цього флета. Да? Або якщо ми ось так от і повертаємося також через ретест, то тільки тут беремо теж лонг з ризиком один до п'яти, один до п'яти цілих вісімдесяти восьми сотих. Повернусь до чату, щоб було все чутно, тому що буває, що я забуваю включити звук. Так. Так, друзі, будь ласка, активність. Я роблю це не для себе, а для вас. Тому пишіть, якщо звук нормальний, я задаю якісь питання, робіть це, задавайте питання. Ми, я це все знаю. Ми робимо це для вас. Це є ваша практика. І так, виходячи з цього, як зараз відбувається, тобто, виходячи з цієї точки, ми пішли одразу вверх, але зараз ми бачимо, що можливо все ж таки буде повторення. Тобто ми дійшли ось до цих лоїв, лоїв, хаїв, я теж перепутав, лої я сказав, тут хаї, ось тут до цих хаїв, ось до цих хаїв, до цих хаїв ми теж дійшли, і можливо зараз теж таки, все ж таки сюди повернемося.
Давайте тепер подивимося. Добре, подивились. Зараз будемо аналізувати, як далі рухаємося по цій темі. Тепер, щось цікавого, да? На тепловій карті за двадцять чотири години ми бачимо досить цікавий момент саме з Ripple. Чому? Тому що більшість монет із топ десять, вони так само, як і біткоін, скоригувалися, а Ripple був вранці з запізненням, тобто його можна було відшортити, скоріше за все. Також Hyperliquid, Leo, як завжди, випадає. Ось тут Hyperliquid два відсотки дав, так, при цьому. Leo, ну, ви знаєте, як ті, що вже давно спостерігають, знаєте, що з ним робити тут, з цим Leo. Так? Тепер давайте перевіримо по техніці. Так, точніше, пошукаємо монетки, які можуть бути цікавими за двадцять чотири години. Тобто ринок скоригувався, нас цікавлять монетки з хорошим об'ємом, да? Ті, що торгуються на нашій платформі. Нічого такого тут немає. Це в основному якісь всі токени. ГАЦ тридцять чотири відсотки, Major тридцять три відсотки. Цікаво, Major дав тридцять три відсотки. Так, я його розпродав. Тепер давайте подивимося, що саме нам показує біткоін по технічному аналізу. То, так, із точками розвороту. сто шість. Так, ще раз. Тиждень. сто чотири. День. Хм. Хм. Стрічка новин. Ми сьогодні опублікували вже в дайджесті головні події за вчорашній день, можете подивитися. От, а вчора опублікували головні події економічного календаря. Також можете, можете подивитися. Це все в дайджесті та в головному каналі.
Узбекистан випустить стейблкоін Humo на базі гособлігацій. Цікаво. Сімейство Трампа звинувачувало шахраїв у чутках щодо запуску мем-токена Truth Social. Прикольно. В Дубаї запустять оплату держпослуг криптовалютами. Coinbase в ес енд пі п'ятсот. Так, що у нас? У нас за чотири хвилини виходить, здається, звітність. Досить цікава звітність. Що я не помиляюсь. Зараз повернусь до чату. Да. Адже це інфляційна звітність саме. От. Давайте дочекаємося, як вона відреагує, а поки накидаємо тут дещо цікавого. Тепер дивіться. Ось, трошки треба змістити, тоді будуть більш коректніші дані. Нам треба ось так приблизно. Це забрати. Ось так. Зараз підтягнеться. Тобто, бачите, жовта лінія – це контрольна точка. Тобто найбільший об'єм, де торгували ось тут, в цій частині. Трошки нижче у нас є також тут вагомий рівень, котрий ми також у нас відпрацьовували. І ось ми бачимо, як ми точно прийшли до червоної лінії. Це автоматизований профіль об'єму. Те, що вам автоматично показує, де у нас було найбільше проторговано. Так, зараз покажу, показує по лоям. Давайте трошки нижче. Ось так зробимо. Чомусь воно на ю ес ді сі по-іншому підтягує, да? Минулого разу у нас підтягувалося ось сюди. Да. Так і є. Ось десь так ми були. Ось так. Ось таким чином. Тепер, як нам зрозуміти, куди буде йти корекція в даному випадку? Ми беремо, беремо, де у нас тут Fibo, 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 Fibo. Давайте тут глянемо.
Вже я не додав, може бути так. Корекція Фібоначчі. Є, а ось вона, біля точки. Тепер давайте подивимося, куди у нас може відбутися корекція. В даному випадку. Так. Тепер у нас виходить корекція трошки глибше. Нам треба переставити наш ордер. Ось таким чином. Ті, що зайшли тут по ринку, ви можете виходити. У вас один до трьох є, це точно. Ну, по факту, ті, що зайшли на пробій. А ось наш ордер нам треба змістити трошки нижче. Але не б'ється, да, математично тут. Давайте спробуємо ще ось так зробити. Звідси ось сюди. Притягнемо теж. Так. Ні, це не треба так. Добре, давайте зробимо коротку корекцію, подивимося. Ось звідси, ось сюди. Так, зараз ми заберемо ці. Так. Звідси ось сюди. В принципі, корекцію ми завершили. нуль шість, нуль шість ми забрали рівень. По факту. По факту. У нас ще є рівень. Два рівні нуль тридцять вісім, нуль двадцять вісім. нуль тридцять вісім два, нуль двадцять вісім шість. Ще нуль п'ять, нуль п'ять. Трошки глибше. Може сходити на нуль п'ять, може сходити на нуль п'ять. Зараз, якщо ми бачимо, що це ми повернулись, у нас відбувся злам тренду, тоді ми, можливо, йдемо вниз. Тут ситуація досить цікава. Єдине, що якщо ми зараз прийдемо ще раз і будемо тут наторговуватись під цим рівнем, Потім побачимо всплеск об'ємів, тоді можливо пробиття. Але я думаю, що все ж таки у нас зараз щось на кшталт прапору такого сформується. Ми, можливо, спустимося до нуль п'ятого рівня, і після того тільки ціна вирушить далі. Давайте приблизно так і зазначимо. Так. Я думаю, що буде кшталт ось так. Ми сюди прийшли, сюди повернулись. У нас, можливо, щось ось таке відбудеться. І тільки звідси вже треба розглядати можливий лонг. Так. Якось так. Тепер що у нас там? Як реагує ринок на то все? Пішли вверх, да? Трошки. Хороший економічний календар вийшов. Інфляція знизилась. О, знизилась. О, так ми можемо зараз йти на пробиття. Ми можемо спробувати зараз пробити. Тому цей сценарій може і бути не відпрацювати себе, але зазначимо все ж таки про всяк випадок. Так. Штрихованим зробимо. Так, поки що ідею створювати не будемо. Подивимося, як зараз на зниження інфляції відреагує, відреагує ринок. Як, як відпрацює той рівень. Якось так. Активність дуже слаба, ви нічого не пишете, тому ми сьогодні розіграш сто доларів проводити не будемо. Так.
Подивимося, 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 подивимося. Так, єдине, що нам треба спробувати, можливо, не будемо міняти торгівельну ідею поки що. У нас завтра тонкий ринок, нічого немає цікавого. А ось четверг роздрібні, роздрібні продажі і пі пі ай місячні, місячні продажі. А потім ще ринок нерухомості в п'ятницю. Я думаю, що завтра тонкий ринок. От. І ось на оцих четверг ми можемо побачити дуже-дуже хороший рух. Чому? Тому що, дивіться, попередній мінус чотири, а прогнозований плюс нуль два. Єдине, що продажі роздрібні у нас по прогнозованому знизилися. Але те, що знизилась інфляція, це взагалі сигнал на те, що ми повинні йти вверх. Чому дуже-дуже сильно, але чомусь ми цього не бачимо. Щоб тут прям були об'єми грандіозні, такого немає. От. Задавали мені питання щодо також практики. Практика ваша заключається в тому, що ви приходите на прямий ефір, задаєте е, питання і формуєте ваші торгівельні ідеї. Ось так. Тобто, приклад є, робиться опис, і ви зазначаєте на графіку, як саме. Також задавали питання щодо плеча. Ви торгуєте поки що без плеча. Тобто, я в цьому в відео вам розказав про те, що, наприклад, якщо у вас ось як тут, да, ці торгівельні ідеї, ось тут давайте їх візьмемо до, до розгляду. один сімдесят шість. Стоп, ось тут, бачите, один сімдесят шість. Про, про що це каже? Це каже, що ваш об'єм, те, що у вас є, да, ваш, ваш депозит торгівельний, вам необхідно поділити на один сімдесят шість. Якщо ви використовуєте п'яте плече, то ви ділите ще там на п'ять. Якщо десяте плече, то використовуєте, то ділите ще на, на десять. Ось таким чином. Далі. Якщо ви хочете частково закритись, то ви можете це зробити тільки при досягненні ризик реварду один до шести. Тобто, ось тут, коли один до шести буде, да, по цій угоді, я можу закрити половину позиції. Тоді у мене буде збережений щонайменший, да, агресивний ризик менеджмент один до трьох.
Тому що якщо я тут закрився, да, і далі ціна пішла і закрилась по стопу, то вийшло так, що я тільки забрав половину, да, тобто один до трьох по факту. Да, і забрала потім відсоток. Зрозуміло, да? Тобто ми не закриваємо, якщо ми торгуємо один до трьох, ми половину позиції не закриваємо. Ми тоді очікуємо, щоб наша позиція закрилась або повністю, або можемо перевести в стоп в плюс, якщо його називають безубиток, ми кажемо стоп в плюс можемо перевести. То покриваючи комісію, наприклад, якщо у вас комісія нуль нуль вісім, там, чи поставте там нуль нуль шістнадцять, щоб з просвязанням тощо. Можете, якщо це якась менш ліквідна монета, трошки більше, там, та, там нуль двадцять п'ять відсотка, нуль тридцять відсотків, одна третя відсотка тощо. Ось таким чином. Ну і головне, ми зараз будемо е, здійснювати, е, здійснювати зміну наших умов. І для тих, хто дійсно, що ми бачаємо, що вони проявляють активність в нашій екосистемі, вони вдячні нам за те, що ми для них робимо, ми готові розглянути їх на ставку, невеличку поки що ставку, так, це п'ятсот доларів, прогресивну ставку, вона може збільшуватися, от, при виконанні певних умов. От. Кого цікавить такі умови, так? Таких умов не дає ніхто, жодна проп-трейдингова компанія, жоден фонд не дає таких умов. Тоді можете написати асистенту через міні-додаток для того, щоб ознайомитись з цими умовами. Завтра, в будь-якому разі, я ще всім, ми всім це все надішлемо. На сьогоднішній день будемо завершувати. Якщо у вас доступу ще до додатку немає, ось вам ку ар-код, так що за першим посиланням ви можете отримати доступ до цього додатку. От. Єдиний момент, ось за цим посиланням ви можете отримати airdrop монети Dude. Так, це монета, що була випущена в тому числі до ен еф ті колекції Doodle, тому використовуйте цю можливість. От. Єдине, що вам необхідно буде вказати тут реферальний код, тобто еф ен ві ігрек два. Тому обов'язково його вводьте, щоб вас пропустило на цю акцію, тому що це саме не основний сайт, це сайт веб три гаманця. Покажу, як його відкрити вам. Тобто, Зараз змінилось. У нас немає тепер тут такого переключателя на веб три, але є тут більше. Зараз я подивлюсь, чи вам переключився екран. Так, переключився. Тобто такого маленького переключателя, як раніше був, немає, але є в більше. веб три. І ось ви от переходите в гаманець. Тут починаєте торгувати, можете в тому числі свій телеграм-гаманець сюди під'єднати. А, ви цю вкладочку не бачите. Чи бачите? Зараз подивимося. Так, бачите. Так. А наразі будемо завершувати. Будемо завершувати. Підписуйтесь, перейшов, бачу по ку ар коду. Так. Да, ось так це виглядає. Бо одразу у вас відкриваються всі токени. От. Якщо ви вважаєте, що це відео було корисно для вас, поставте йому лайк, надішліть тому, кому ви вважаєте, що воно теж буде корисне. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і залиште в коментарях свою, своє бачення, як ви хотіли би, що вам необхідно для того, щоб якомога швидше показати результат, чим можемо посприяти профітно торгувати. Да? До речі, на днях у нас буде ще стрім з одним з моїх перших компаньйонів, студентів, можна так сказати, людину, з якою я поділився крипто, крип, криптовалютою. Він взагалі світом криптовалюти, ми почали разом рухатись, і він вам розповість, як він буквально за сорок п'ять хвилин, менше ніж за сорок п'ять хвилин, нещодавно заробив е, більше, ну, дев'ятсот п'ятдесят євро, більше ста доларів, більше тисячі доларів. Ось таким чином. От. Тому, якщо ви хочете так само отримувати, да, по факту заробляти так само, будь ласка, освіта, освіту, освіту, у вас все для цього є. Ще раз, даю вам ку ар-код. От. Реалізовуйтесь. Будьте активними. Ринок, на якому активні заробляють. Тільки про, навіть якщо ви торгуєте ботами, вам все одно необхідно бути активним на ринку.
Приведу приклад. Якщо ви торгуєте на звичайному ринку, той, що просто стоїть, просто, просто стоїть і нічого не робить, він буде дуже мало відторговувати і заробляти мало своїх комісійних. А той, що активно закликає, давайте разом торгувати, давайте то, сьо, дивіться, отут, а я думаю, що ціна там скоро виросте. Тобто він створює ринок своєю активністю, по факту. Тобто він торгує, це і є торгівля в тому числі. В будь-якому разі не тільки фінансові розрахунки, да, а взагалі будь-яка активність. Тому необхідно бути активними для того, щоб дійсно на ринку заробляти. Якщо у вас ще немає аккаунту на O K X, ось він. Ну, якщо у вас раніше був аккаунт, ви можете перезапустити свій аккаунт за ось цим посиланням, отримавши певні бонуси. Ну, і на сьогоднішній день все. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти, чим поділитись. Притримуйтесь ризик менеджменту, торгуйте з розумом, тоді успіх, удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний день. Побачимося в четвер.